Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі поділився думкою про шанси британця Фабіо Вордлі у майбутньому бою проти Олександра Усика за звання абсолютного чемпіона світу. Усик – це особливий талант, справжній майстер рингу. Але Вордлі небезпечний своєю потужністю. Якщо він влучить, може нокаутувати будь-кого. Його сила удару зберігається навіть у пізніх раундах. У бою з Паркером він виглядав дуже переконливо, зазначив Ф'юрі. Тайсон також додав, що у професійному боксі не все вирішує аматорський досвід. Подивіться на Джорджа Формана. Він мав лише одинадцять боїв серед аматорів і став олімпійським чемпіоном. Якщо є сила і талант, цього достатньо. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.